Пригадати минуле, спільними зусиллями здолати страшного ворога і разом намалювати перемогу. Львівський театр створив дитячу виставу, яка у казковий спосіб допомагає зрозуміти, що таке війна. Її присвятили пам'яті Героя України Дмитра Коцюбайла із позивним «Да Вінчі». На прем'єрі була і наша Олександра Стасишина.
На прадавній ліс, де мирно живуть духи і звірі, зненацька нападає сарана.
Зі сходу, наче хмара чорна, оце прийшла безжальна сарана. Все нищить сарана потворна!
Та спільними зусиллями разом з глядачами юний художник Дмитро, який любить малювати природу, пробує протистояти злу.
Наші серця мужні, ми духом вільні, вільні.
Події в лісі тісно перегукуються з сьогоденням, а казкові персонажі дарують глядачам віру в перемогу.
Не можна говорити, що от перемога вона вже тут і зараз, бо до неї ще досить далеко. Але ми хочемо дати дітям цю надію, щоб вони хоч на, хоч на маленьку секунду зрозуміли, що вона буде в будь-якому випадку, бо ми переможемо.
Нагадати історію, зберегти пам'ять і показати, що разом можна здолати найлютішого ворога. Це головна ідея твору, кажуть театрали.
Для нас основне пам'ять, щоб ми були і ніколи не згинули з цієї землі. Ми захищаємося, ми захищаємося все, що ми любимо. Все, ми захищаємо себе, свою націю, свою землю, свій рідний край.
Ми маємо думати про майбутнє. Ми не можемо жити тільки війною. Хоча все і майбутнє наше, напевно, це будуть ще відголоски і результати цієї трагедії нашого народу. Діти будуть сьогодні перемагати цього ворога і цього сарану.
Виставу «Малюємо перемогу разом» присвятили пам'яті Героя України Дмитра Коцюбайла. Головний герой і є його прототипом. У фоє виставка дитячих малюнків Да Вінчі, які привезли його рідні. Кажуть, таке вшанування через мистецтво для них дуже цінне.
Дуже це важливо, тому що вони віддали своє найцінніше, що в них є життя за нас, щоб ми мирно спали і мирно по вулиці ходили.
Прем'єра вистави про боротьбу з ворогом розрахована на дітей шкільного віку, бо саме в цей період, переконані її автори, формується особистість незалежної людини.
Нове покоління відважних, вірних дочок і синів безстрашно, вміло і сміливо здолали це нашестя ворогів.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.